Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось із двома маленькими, але дуже важливими словами в англійській мові
артиклями «a» та «an». А для чого вони потрібні?
Але спершу згадаємо, що таке іменник.
Іменник – це самостійна частина мови, яка називає людину, тварину або предмет і відповідає на питання «хто?», «що?».
А тепер уявіть, що ці іменники – це машини на дорозі. Але просто так їхати не можна. Потрібні правила і знаки, згодні? І саме такими знаками в англійській мові є артиклі
«a» та «an». Вони завжди стоять перед іменниками в однині.
Якщо слово починається з приголосного звуку, машинка їде по своїй смузі під знаком «a».
A car, a bag, a bike, a dog, a doctor, a house, a table, a car, a bag, a bike, a dog, a doctor, a house, a table.
А от якщо слово починається з голосного звуку, машинка має їхати іншою смугою під знаком «an». Без цього буде звукова аварія. An apple, an ant, an elephant, an orange. An apple, an ant, an elephant, an orange. Тепер твоя черга. Обери правильний шлях для кожного слова. У тебе все вийде.
Apple. An apple. Bag. A bag. Elephant. An elephant. Doctor. A doctor. Car. A car. Ant. An ant. Dog. A dog. Orange. An orange.
Супер! Відмінна робота! Пам'ятайте, що артиклі – це не так складно, як здається. Головне – практикуватися.
Якщо машинки їдуть по своїх смугах, то на трасі англійської мови завжди порядок. Продовжуйте вивчати англійську, і у вас все вийде. Якщо це відео було корисним, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал.